Незаконного виїзду чоловіків за кордон викрала міграційна служба на Волині. Залучали до неї багатодітних матерів-одиначок. Наш Володимир Миколайчук розшукав родину, де мама дев'ятьох своїх дітей переписала на різних ухилянтів.
Просто я забуваюся.
Хто їхній батько, ви пам'ятаєте це?
Господи, Кузьміч. Ні. Забулася.
Ви забули, хто їхній батько?
Це кадри із засідання міськрайонного суду Луцька. тридцятитрирічна Алла Гученко, мати дев'ятьох дітей, намагається пригадати імена батьків своїх дітей. Та не вдається, хоча батьківство на них оформила менше року тому.
Щоб на війну не забрали, чи щоб, щоб не забрали на війну, ви
Так, так. Так, я не захотіла, поки його забирали. Кажу, так, я можу це зробити. Я кажу, буду платити аліменти. Він мені до сих пір платить.
Слідчі кажуть, на Волині Алла не одна така. Вже зафіксували чотири випадки липового батьківства. Організували схему двоє ромів.
Підозрювані знаходили на території вже Волинської області матерів, також осіб ромської національності, які мали дітей, в свідоцтвах про народження яких не було записано батька, матері-одиночки.
Одного з організаторів уже судять. Відомо, що з ухилянта брали три тисячі доларів. Отримували грошову винагороду і жінки, які переписували своїх дітей.
В загальному це було там від п'ятисот до тисячі доларів.
Це разово чи помісячно?
Разово.
Вона сама не могла. Якщо вона була, то її хтось надоумив то зробити.
Сусіди пані Алли кажуть, ніколи не бачили батьків її дітей та впевнені, сама б до участі у незаконній схемі не додумалася б.
Вона навіть з карточки гроші не отримує своїх, ото на дітей.
Знять не може.
Зняти не може, вона не вміє. <laughs> Ну, то вона могла додуматись до такого.
Вона може працювати за гроші. От.
А дітей...
Якщо їй заплатять, то вона може і переписати.
Будинок, де живе Алла, занедбаний. На дворі купа мотлоху, серед якого граються діти. Жінки вдома немає. До нас виходить інша пані, представляється свекрухою Алли і стає на захист невістки.
Ти не схотіли на Не слухай.
А кажуть, кажуть, що платили як типу за мобілізацію.
Не слухайте, це все брехня і все неправда.
Жінка переконує, її невістка сама жертва. Її, мовляв, використали чоловіки, яким народила спільних дітей.
Вони приїхали, вони в Ковлі зустрічалися, вона до неї обманювали чоловіки, мов, я тебе верну, там треба дітей приписати, поїдемо в ту Германію, як то війна почалася, таке все воно пройшло. Вона ж думала, що це правда, мого сина кинула. Оце вона зробила. Вона батькам, а тепер неї чоловіки присилають кожного місяця гроші дітей на своїх дітей, ну, ті гроші висилають на її.
Ну, У цій схемі ухилення від мобілізації Аллу не каратимуть, вона має статус свідка. А от організаторам незаконного перетину кордону загрожує від п'яти до десяти років в'язниці. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.